Наближався святвечір. У маленькому містечку дзвонили дзвони. Діти співали різдвяні пісні, а в повітрі кружляли пухнасті сніжинки, вкриваючи землю чистою, сяючою ковдрою, наче сама природа готувалася зустріти народження Спасителя. У затишному домі родини Браун горів камін. Діти сіли навколо тата, затамувавши подих. Він розповідав їм про ту далеку ніч у Віфлеємі, коли на небі засяяла незвичайна зірка, сповістивши світ про народження царя, немовляти Ісуса. Він говорив про ангелів, пастухів і мудреців, які вирушили в дорогу, слідуючи за небесним світлом. Очі Мері засвітилися від захоплення. «Тату», – тихо запитала вона, – «а та зірка, вона ще світиться?» «Так, сонечко», – усміхнувся тато, – «її світло й досі можна побачити, якщо дивитися серцем». Пізніше мама додала: «А може, ми й самі спробуємо піти за цією зіркою?» Діти переглянулися, і в їхніх очах спалахнула радість. Під звуки піаніно вся родина заспівала різдвяні гімни. Потім настав час подарунків. Роберт радісно скрикнув, отримавши омріяні ковзани. Мері притиснула до себе нову ляльку, а Тод бігав кімнатою, ганяючи свою машинку. В домі панували щастя і сміх. Коли настав вечір Різдва, мама знову запитала: «Ну що, ви й досі хочете вирушити за зіркою?» «Звісно», – хором відповіли діти. Вони тепло одягнулися, та перед виходом мама сказала: «Мудреці несли Ісусові дари. Можливо, і ви візьмете щось із собою». Роберт узяв свою найулюбленішу книгу казок, а Мері найціннішу для неї ляльку. Вони йшли довго. Зірка яскраво сяяла в небі, ніби справді вела їх. За містом вони вийшли до замерзлого озера. На його березі стояла маленька, майже непомітна хатинка, у вікні якої горів слабий вогник. «Подивіться», – прошепотіла Мері, – «зірка прямо над цим будиночком». Вони зайшли всередину. В кімнаті було холодно. На ліжку лежала хвора жінка, а поруч стояла маленька дівчина, підкидуючи дрова в піч. Мама підійшла до них, усміхнулася, відкрила кошик і простягнула гостинці. Її очі засяяли від радості, а по щоці жінки скотилася сльоза.
А тепер, діти, тихо сказала мама, віддайте свої дари Ісусові. Роберт і Мері розгублено переглянулися. Але тут нема немовляти Ісуса. Мама лагідно відповіла: усе, що ви робите з любов'ю для інших, ви робите для нього. Діти простягнули дівчинці книгу і та ляльку. Вона так міцно притиснула їх до себе, наче отримала найбільший скарб у своєму житті. Коли вони вийшли назад, зірка й далі сяяла над ними. Ви сьогодні знайшли Ісуса, сказала мама, бо Він живе там, де є любов, милосердя і турбота. І дітям здалося, що світло зірки стало ще яскравішим, немов зігріваючи їхні серця зсередини.